Местофа, тип будинку цегляний, метраж сто тридцять три км, кімнати чотири, санвузли два, дизайн ісометріо коротенько. Замовники подружня пара з двома синами і дочкою звернулися до дизайнерів зі студії Ісометріо, щоб оформити комфортний домашній простір, в дизайні і плануванні якого будуть враховані побажання всіх членів сім'ї. А розгулятися було де. Квартира площею сто тридцять три квадратних метри з чотирма вікнами. Потрібно було передбачити спальню для замовників, кімнату для дочки, загальну дитячу для синів, об'єднати кухню і вітальню і продумати функціональний коридор. Подробиця. З урахуванням вихідних даних планування вийшла максимально зручною. Кухню залишили на колишньому місці. Всі комунікації приховали за гарнітуром. Вітальню приєднали до кухні, вийшло просторе громадське приміщення площею тридцять три квадратних метра. Звідси можна потрапити в спальню замовників. В кімнаті виділили місце для вбиральні і вбудованого туалетного столика. Дитячі кімнати розташовані в дальній частині квартири навпроти один одного. Між двома приміщеннями дизайнери розташували гардеробну кімнату з функцією комори. У дитячій дочки передбачили, крім спального місця, ігрову зону і робоче місце. У спальні для синів робочу зону з двома столами винесли на утеплену лоджію. Замовники були не проти яскравої обробки квартири, тому дизайнери використовували різноманітні поєднання фактур і відтінків. В якості основного матеріалу для стін вибрали декоративну штукатурку під бетон і фарбу. У вітальні зробили ставку на насичені сині акценти на стінах і в оббивці меблів. Зробити простір більш теплим і затишним допомогли дерев'яна підлога натурального відтінку і меблі зі шпонованими фасадами. Узголів'я ліжка в спальні використовували фреску з тропічними листям афресцо. Це побажання замовників. Колірна палітра кімнати досить нейтральна і приглушена, сприяє відпочинку і розслабленню, а ось дитячі наповнені кольором. Для кімнати дочки вибрали рожеві шпалери з кумедними лінивцями, для кімнати синів – шпалери з геометричним принтом і фреску із зображенням туманного лісу. Вийшло дуже атмосферно. Особливість планування полягає в тому, що обидва санвузли розташовані поруч зі входом в квартиру. За стіною кухні дизайнери розділили їх на чоловічий санвузол з душовою і жіночий з ванною і подвійною раковиною. У великій ванній кімнаті також розмістили містку систему зберігання з функцією пральні. Тут розташували пральну і сушильну машини, а також висувну прасувальну дошку. Душова вийшла компактна, але і тут знайшлося місце для зручної раковини і водонагрівача. Його повісили в ніші над унітазом. Модель Абсвсевоп вісімдесят від Ariston створена спеціально для невеликих просторів. По-перше, глибина водонагрівача всього двадцять сім сантиметрів, по-друге, його можна вішати як вертикально, так і горизонтально. По-третє, він оснащений програмою «Швидкий нагрів». Всього за сімдесят хвилин нагріває вісімдесят літрів води. Зазвичай складно підібрати водонагрівач для великої родини, який би не псував дизайн ванної і не захаращував простір. Цей і нам, і замовникам сподобався відразу, посміхаються дизайнери. Він дуже стильний і красивий. Його дизайн розроблений в Італії. До того ж у нього сенсорний екран і повністю електронне управління, ніяких ручок і кнопок, в які з часом забиваються пил і вапняний наліт. Але саме чудовий водонагрівач АПС вісімдесят самонавчається в процесі експлуатації, запам'ятовує, коли домочадці користуються гарячою водою і з часом оптимізує нагрів відповідно до їх звичками, а це економія до один чотири на рахунках за електроенергію. Систем зберігання в квартирі багато. Це і гардеробні, і вбудовані комбінації шаф і стелажів, всі вони будуть виконані на замовлення, решту меблів дизайнери планують підібрати в асортименті відомих виробників в популярних інтернет-магазинах. Планування. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.